Зміни до бюджету розглянули народні обранці під час засідання постійних депутатських комісій. Ольга Галушка, начальниця фінансового управління, розповіла про субвенцію, що надійшла до бюджету і буде спрямована на ремонт укриття.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів номер чотириста п'ятдесят два Р від дев'ятого травня поточного року нам надається субвенція з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, в сумі чотирнадцять мільйонів двісті сімдесят сім тисяч. Надається субвенція з обласного бюджету відповідно до розпорядження голови О Д А від дев'ятнадцятого травня поточного року номер триста сім О Д на, е, за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду в сумі сімдесят чотири тисячі дев'ятсот на закупівлю засобів навчання по предмету захист України.
Начальниця фінансового управління порахувала, у яких закладах освіти планують ремонтні роботи.
По управлінню освіти за рахунок субвенції чотирнадцять мільйонів двісті сімдесят сім тисяч має бути проведена реконструкція захисної споруди в школі номер сім. Відповідне співфінансування з місцевого бюджету складає один мільйон сімсот шістдесят чотири тисячі шістсот. Вони виграли в Дрімі цей проєкт і кошти виділяються на них. сімдесят чотири тисячі дев'ятсот, як я сказала, захист України і наше співфінансування по цьому напряму вісім тисяч триста. По школам е, просять виділити кошти на поточний ремонт підвальних приміщень в школі номер п'ять в сумі один мільйон сімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. На поточний ремонт зали дзюдо по гімназії дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень.
Також заплановано капітальний ремонт теплових мереж у школі номер вісім на суму сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень.
На поточний ремонт комунальної установи Шосткинський ЦЕФ по адресу Свободи вісімнадцять, це оцей адрес, сцена вісімсот п'ятдесят тисяч і туалетні кімнати сто сімдесят шість тисяч гривень.
Анна Пилипейко поставила питання, чи доречно виділяти такі кошти на ремонт сцени у військовий час, коли нею ніхто не користується з безпекових міркувань протягом останніх трьох років.
Навіщо це робити? Я звертаюсь до вас, колеги, навіщо? Щоб потім люди взяли вили і насадили на вили людей, депутатів. Куди витрачати? Це близько мільйона гривень. Діти не користуються, навіть не репетують в цих залах. А ми витрачаємо на нові ремонти. Діти зараз по бомбоубіжищах сидять і празднують останні дзвони. Таких, яких вже є бомбосховища. Це не актуальне зараз питання.
Анна Михайлівна висловила думку про те, що є більш нагальні проблеми, на які варто витратити кошти.
Недавно випало вікно, скло випало. Оце у двір сюди, розумієте, там рами, мабуть, сімдесятих років або шістдесятих. Скло випало, чуть не ранило дітей.
Ви зняти?
Переглянути.
Безпеку спочатку треба зробити.
Депутати запропонували зняти це питання з розгляду. Наступне питання теж викликало обурення у народних обранців.
Поточний ремонт СЕВу тільки по Свободи тридцять вісім, мільйон двісті дев'яносто вісім тисяч вісімсот. Вхідна група та танцювальна група ремонт.
Дане питання вирішили зняти з розгляду, аргументуючи тим, що у приміщенні, де пропонують частково зробити ремонт, немає опалення і тече дах.
Я не розумію, коли криша тече, стіни страшні, все падає, все опалення нема, а ми робимо
Опалення, опалення нема.
Ну що хотіте творити?
конфетку. Навіщо? Щоб воно так поцвіло через півроку.
Анна Каплієва запропонувала винести його на розгляд сесії. Оксана Шаповал зазначила, що у частині будівлі центру «Зірка» дах відремонтували благодійні організації. До цього рішення у депутатів залишилось чимало питань.
Нове будівництво котельні газово-модульної в школі номер вісім, шістсот сорок шість тисяч дев'ятсот. На е, поточний ремонт укриттів по У Ж К Х один мільйон триста тридцять шість тисяч чотириста.
Шосткинській центральній лікарні для укладання договору з Національною службою здоров'я України необхідно придбати медобладнання, яке саме озвучила Ольга Іванівна.
По охороні здоров'я по центральній районній лікарні пропонується збільшити видатки на суму вісімсот шістдесят три тисячі гривень для придбання медичного обладнання, обладнання електроміограф шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень і на апарат для проведення тимчасової ендокардіальної електрокардіостимуляції сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Воно потрібно для пакетів медичних.
Пані Ольга назвала суму коштів, виділених на ремонт доріг.
На утримання і розвиток автомобільних доріг сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч п'ятсот.
А яких саме?
Геннадій Васильович розкаже.
Обідчева, Каденюка.
А де собі чого? По селу? Чи як?
І точніше вам не скажу.
Віктор Ждоміров нагадав про необхідність ремонту дороги у селі Миронівка, де вже й велосипедистам важко їздити.
сім мільйонів ми на Сабічева, нічого не маю проти мешканців цього населеного пункту. В Мироновці автобуси, повторюють, підприємства Держлісгоспу, рейсовий автобус і траса для мотокросу посередині села два кілометри. Розказують, алгоритму немає, розказують мені, що то районна державна адміністрація вісімнадцятого року проект робила, зараз не підходить, не підходить, виділяємо кошти з, з умовами, що за ці кошти ми зробимо проєктно-кошторисну документацію по цій дорозі. А просто розказують, що це е, на балансі служби автомобільних доріг, Сумської обласної державної адміністрації. Це також не піде. Це наші населені пункти, наші люди там живуть, і ми, шановні, в громаду об'єдналися не для того, щоб тільки думати про е, мешканців міста Шостки, а тридцять п'ять населених пунктів е, Шосткинського району, того, що був е, ще по-старому. Так що потрібні фінансування йти і на населені пункти.
Народні обранці ухвалили рішення про виділення коштів на розробку проєктно-кошторисної документації та ремонт дороги в селі Миронівка. Відповідний лист буде направлено до області, оскільки ця дорога обласного підпорядкування.